Президент Володимир Зеленський візьме участь у Мюнхенській конференції з безпеки і очолить українську делегацію. Конференція стартує вже завтра, тринадцятого лютого, триватиме до п'ятнадцятого числа. Напередодні речник ем зе ес Георгій Тихий повідомив, що наша делегація братиме участь у панельних дискусіях та матиме двосторонні зустрічі. От більше знає моя колега Анна Грішина. Вона зараз працює у Брюсселі, вона на прямому зв'язку. Аню, вітаю тебе. Розказуй деталі.
Сьогоднішня зустріч перша у цього року на міністерському рівні та бодай чи не вся присвячена тому, як союзники далі допомагатимуть Україні. Генсек Рютте щойно підтвердив, що Велика Британія доєдналася до програми закупівлі американського озброєння для Зе Се У, виділить сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів на це і підтримує ще й наше Пе Пе О. Протягом сьогоднішніх зустрічей союзники перевірять, що ще можуть запропонувати нам.
Ukraine, as you know, they are really strong.
Українці справді сильні, вони дають відсіч, але вони також зазнають ракетних обстрілів цивільної інфраструктури.
They are fighting back, uh, but they are also still hit uh, with missiles, et cetera, their civilian infrastructure, et cetera.
Однак те, що ви бачите за кордоном, це картина того, як Канада та Європа нарощують витрати, витрачаючи мільярди на оборону, аби зміцнити Україну.
So this is important. But what you see overall, is a picture of Canada stepping up, spending billions more on defense.
Очікується, що протягом сьогоднішнього дня ще низка держав блоку оголосить про приєднання до ініці... до ініціативи пріоритетних потреб України, створеної минулого літа. На порядку денному сьогодні і засідання Ради Україна-НАТО, і контактної групи у форматі «Рамштайн» за головування Великої Британії та Німеччини.
What we are seeing in Ukraine is uh, uh, attacks by Russia, which has nothing to do with military strategy, it's just terrorism against the civilian population of Ukraine.
Те, що ми бачимо в Україні в результаті атак Росії, не має нічого спільного з військовою стратегією, це лише тероризм проти українського населення. Тому необхідно значно збільшити підтримку України.
So it is necessary to ramp up support for Ukraine in terms of self-defense priority one and self-defense priority two.
Ми з моїм колегою, міністром закордонних справ Німеччини, підписали лист усім нашим союзникам та партнерам із закликом надати Україні більш інтенсивну підтримку та оцінити, що ми можемо зробити, що ще можна дати Україні.
So this is what we have to, what we need to talk about today. My colleague, the Foreign Minister of Germany, and me, Joe Wadephul.
Йдеться про надання грошей.
Щодо учасників сьогоднішніх засідань, Сполучені Штати представить заступник міністра оборони Елбрідж Колбі, впливова у міжнародній політиці постать. Торік він виступав за значне скорочення військової підтримки США Україні на користь стримування Китаю. Нашу державу представить міністр оборони Михайло Федоров. Це його перша зустріч у штаб-квартирі НАТО. Європейський Союз – топ-дипломатка Кая Каллас, яка, яка долучиться до засідання Ради Україна-НАТО. По завершенню усіх цих засідань чекаємо на велику спільну прес-конференцію за участі Генсеку Альянсу, міністрів оборони Німеччини, Великої Британії та очільника вітчизняного відомства Федорова. Микито.
Спасибі, Аню, тобі. Анна Грішина з Брюсселя безпосередньо була на прямому відеозв'язку.